Сплетіння культур. Міжрегіональна конференція відбулася у Коломиї. Прикарпаття відвідала делегація з Рівненщини, працівники культури, представники фольклорних колективів та народні майстри. Вони демонстрували обряди й традиції свого краю. Натомість покутяни ділилися нашими автентичними звичаями.
Основна мета такої міжрегіональної зустрічі – це обмін досвідом, ділиться заступниця начальника управління культури і туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна. Зокрема, йдеться про збереження культурної спадщини і досвід подання і сертифікації елементів культури до цього переліку.
Поділитися нашими традиціями і поділитися тими знаннями, як вони це роблять.
А досвід у колег з Рівненщини неабиякий. 4 елементи їхньої самобутньої культури у переліку національної нематеріальної культурної спадщини. Ще 7 у обласному переліку, ділиться Ірина Рачковська, директорка Рівненського обласного центру народної творчості.
До національного переліку внесено у 2018 році обряд водіння куста в селі Сварицевичі, традицію бортництва, і в 2023 році внесено традицію виготовлення та гри на дудці-викрутці, а також традицію наряжання могильних хрестів на Рівненському Поліссі.
Окрім того, що демонструють свої надбання, рівняни хочуть познайомитись із багатством і розмаїттям покутських традицій, продовжує Ірина Рачковська. Вона впевнена, що така міжрегіональна співпраця буде на користь обом регіонам.
В першу чергу пізнати культуру цього регіону, тому що, на превеликий жаль, війна внесла корективи, і ми маємо можливість пізнавати тільки своє, але хочеться розширювати кругозір, бути в курсі тої роботи, яку проводять в сусідніх регіонах, тому що наша жива спадщина, вона потребує єднання навколо себе і промоції всієї української спільноти. Тому сьогоднішній візит, він дає такий своєрідний поштовх і мотивацію для пізнання один одного в плані культурного традиційного сегменту.
До слова, на Коломийщині до національного переліку нематеріальної культурної спадщини подали 4 елементи, ділиться Мар'яна Кодіна.
Кушнірство, ми подали весілля, весільні обряди, ми подали коломийку і ми подали начинку по коломийськи.
Окрім спілкування, під час конференції представники обох регіонів продемонстрували особливості місцевих традицій – пісні, танці і обрядові елементи.